Вітаємо всіх на каналі Vedic Om Center, і сьогодні у нас з вами трансляція липень дві тисячі двадцять п'ятого. Ми розглянемо з вами сприятливі дні, коли несприятливі, екадаші, коли нам краще запускати нові справи, а коли навпаки доробляти. Тому наш незвичайний, такий цікавий, непростий липень. перше липня починається сприятливий день, це зростаючий місяць. У нас взагалі, коли місяць починається зростаюча енергія, це дає можливість всім справам а, а, змінюватися в найкращий напрямок. І якщо ви хочете щось запустити, запускайте першого, другого липня, і ця справа у вас принесе добрі результати і буде в майбутньому мати розвиток. Тому сприятливі дні у нас на зростаючому місяці. Зростаючий місяць з першого по дев'яте. дев'ятого ввечері у нас починається повний місяць, десятого це повня, і там зараз я про неї розповім, там особливий день взагалі. І з одинадцятого по двадцять четверте липня у нас спадний місяць, тобто ми доробляємо всі справи. І з двадцять п'ятого до тридцять першого липня у нас знову зростаючий місяць і знову час, коли нам сприятливо з вами запускати всі справи. Тому сприятливі дні, коли вам чудово саме запускати, це перша, друга, п'ята. І на спадному місяці, на зростаючому місяці двадцять п'ята і двадцять дев'ята. Тобто ці п'ять днів вони особливі. Все, що ви заплануєте, воно буде давати свій потужний результат в майбутньому. Тому перша, друга, п'ята, двадцять п'ята, двадцять дев'ята – це зростаючий місяць, і це те, що ви хочете мати в майбутньому, щоб були класні результати, сила була від вашої справи. Це також стосується ці дні для зростаючих, якщо ви, у вас є бажання там волосся підстригати, це також дуже сприятливо для цього дня. На спадному місяці одинадцята, дванадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята і двадцять друга. Це коли ви хочете, щоб швидко або ам, сприятливо завершилася якась ваша справа. А, тому, звичайно, це дні, а, коли, от, наприклад, у вас немає можливості на зростаючому місяці, використовуйте тоді сприятливі дні на спадному. Але ми розуміємо, якщо ми щось запускаємо на спадному місяці, він, це, ця справа не буде мати там дуже такого потужного майбутнього розвитку. А це стосується всього. Це і одруження стосується, і всіх-всіх справ, які ми хочемо з вами запустити в липні місяці.
Також у нас є дні, які несприятливі, і вони не просто несприятливі, в ці дні бажано там не запускати нову справу, не робити якісь такі важливі речі, тому що ну, не буде результату у вас. Це стосується там вкладання коштів, це стосується, наприклад, тих же а, якісь операцій або а, там з волоссями, або ще, ну, з волоссями просто у мене багато хто запитує ці питання, тому я на це так а, акцентую. А, тому а, в порожні дні, коли немає результату, бажано бути в такому стані спокійному, спостерігати, да, і особливо нічого важливого не запускати і не робити, тому що результату особливо не буде. Перевірено. Це третє, четверте липня, будьте обережні, природа, практики, це для духовної роботи дні. Навчання сприятливе, але не початок, а продовження. А дев'ятого складний день, там ввечері повня, там взагалі цей день я би радила би присвятити ввечері практиці, тому що зараз я про повню розповім, там особливо цей буде час, щоб якщо ви хочете, є бажання закрити якісь питання, болячі якісь питання. Тому от такі дні третє, четверте, дев'яте, тринадцяте, дев'ятнадцяте, будьте обережні. Обережні в Україні з тими, от, тому що будуть продовжуватися а, от той, ну, військові всі події, і в ці дні просто обережні будьте, тому що от в такі саме дні активується от ця темрява, і більше може бути втрат, більше може бути руйнувань саме в такі дні. А, тому на спадному місяці це тринадцяте, дев'ятнадцяте і двадцять третє напередодні нового місяця, це складні дні. І двадцять восьме, але двадцять восьме там не повний день, друга частина дня там сприятлива, тобто ввечері, тому що там ввечері і потім вже двадцять дев'яте сприятливий день. Тому використовуйте ці дні для важливих справ. А ми далі будемо з вами розглядати. А, нагадую, з першого по восьмого фаза зростаючого місяця, потім дев'яте, десяте повний місяць, а, два, з десятого по двадцять четверте спадний місяць, двадцять четверте новий місяць і двадцять п'яте, двадцять тридцять перше друга фаза зростаючого місяця. З першого по восьме, з двадцять п'ятого по тридцять перше плануйте справи.
І особливо в ті дні особливі. дев'яте-десяте липня, повний місяць, він буде проходити в знакі Стрільця. І ще починатися ввечері він буде в накшатрі, це сузір'я Мула. Це дуже глибока, трансформаційна така енергія накшатри, яка пов'язана з руйнуванням. Взагалі мула – це корені, корень питання. І ви можете ввечері, зробив практику, побачити корень якоїсь проблеми або якоїсь ситуації, тобто буде відкрит простір. Це достатньо така непроста, але духовна енергія. І, звичайно, повня в мулі, коли вона починається саме в мулі, вона там недовго буде. Вона викликає, тому що дев'яте число буде весь день в накшатрі муля, мула. Дуже може бути емоційні якісь всплески, потім може бути бажання, там, да, от я хочу все, я хочу, щоб цього в моєму житті, житті не було. Тобто вечір дев'ятого для практик, щоб скинути з себе зайве. Це стосується як в фізичному тілі, там, якщо є щось таке, хвороби, зайва вага, або а, от відчуваєте, що ви застрягли, не рухаєтесь, да, від там, емоцій, що чогось. Оце буде саме дуже сприятливо. А потім починається двадцята там накшатра Пурвашадха. Вона дає, вона починається з енергії очищення і е, очищення через воду, тому дуже сприятливо ввечері зробити практику дев'ятого, прийняти теплу, теплий душ, там, теплу воду або омовіння, якщо у вас немає можливості, і це буде як оновлення. Це буде як, знаєте, фаза, коли я після очищення, це мула, я приходжу, оновлюю. Тобто оця повня, вона дуже важлива, вона дає можливість а, а, перейти, тобто таку зробити трансформацію і від старого, тобто очиститися в мулі від старих всіх питань а, і всього руйнування, що може бути в нашому житті, перейти в нове народження і отримати таку підтримку, отримати силу Пурвашадхи. Ось така є особливість. Тому ввечері практика відпускання, прощення, завершення, а зранку дуже сприятливо це прийняття, це наповнення, тому що десятого дня, оця повня десятого, ви можете спостерігати, ви можете зміни робити, тобто можете взяти аскезу очищення, це буде дуже сприятливо.
Так, а очищення у нас є екадаші, особливі дні, коли а, ці дні, якщо ми очищуємось, у нас не тільки тіло а, от, приймає такі, да, очищення і м, воно наповнюється духовною енергією. Ми можемо змінювати через екадаші будь-які ситуації. От шостого липня, це зростаючий місяць, Девшаяні Екадаші, тобто ви можете будь-яку ситуацію направити з наміром, коли ви будете заходити, а краще починати Екадаші рано-рано вранці, якщо за українським часом, переводити на свій часовий пояс, і до, пів, до пізного вечора. Тобто, ну, краще до наступного дня ранку. І потім ви, коли прокидаєтесь, приймаєте душ з водою, да, тобто, і змиваєте все, що у вас повинно піти з вашого життя. І двадцять першого липня Каміка Екадаші – це на очищення, прям глибинне очищення. А, тому от ці два дні будуть дуже допомагати очистити не тільки тіло, а всі наші тонкі тіла і наш духовний з вами внутрішній стан. А, тому, якщо ви відчуваєте, що ви десь в стані якоїсь депресії або в якомусь такому темряві, це накопичена внутрішня злість. І вона саме нас приводить в такий стан. І от Екадаші буде допомагати. Як краще поститися? Якщо ви, у вас в харчуванні є там м'ясо, риба, молочка, там, яйця, то краще в ці дні прибрати це, ну а далі ви по відчуттям. Ви можете бути просто, на, наприклад, на воді, на травах або на легкої якоїсь їжі. Сприятливо дійсно прибрати все, що стосується бобових, тому що вони тяжкі, вони не дають тому очищенню легкості. І прибрати, якщо хто вже хоче там наступний рівень, всі злакові, вони також допомагають почиститися від всіх грибків і будь-чого там зайвого, що може в тілі бути. І, звичайно, це очищення на тонких наших тілах. А голодування – це тільки кожен для себе сам вибирає, не кожному це можна робити, це стосується вашого фізичного стану, здоров'я і взагалі вашої природньої конституції. Тому це потрібно враховувати і отак, тільки якщо ви відчуваєте, що це вам корисно, це вам потрібно. Тоді дійсно це буде не просто очищення тіла, а це буде духовне очищення. Але можна на воді, теплій воді, можна на травах, можна, да? Тобто ви вже відчуваєте. А ми рухаємося з вами далі.
А далі я хочу трошечки вам розповісти, що нас чекає астрологічні які події. І вони дуже важливі, тому що вони впливають дуже. Ну, по-перше, у нас Меркурій в липні місяці переходить в ретро-стан вісімнадцятого липня і до одинадцятого серпня. Тому у кого в карті немає ретроградного Меркурія, будьте обережні з будь-якими документами, з домовленостями, з відкриттями там компаній. Тому я би, напевно, не радила вже після вісімнадцятого числа, якщо у вас немає вашої особистої карти ретроградного Меркурія, не починати якісь такі важливі справи. А навпаки, доробляти, очищуватися, повертатися, тому що ретро-планета – це повернення, повернення в минуле. І доробляємо те, що ми не доробили з вами. Звичайно, будьте обережні з подорожами, тому що в подорожах може бути якісь негаразди там, з квітками, ще чимось, да? Тобто такі речі. Але е, якщо в вашій особистій карті е, є ретроградний Меркурій, тобто ви народилися з ретроградним Меркурієм, то навпаки це ваш час. У вас таке відчуття буде, що у вас простір бере і відкриває двері. І ви можете там купляти, запускати, робити, але використовувати сприятливі дні, звичайно. Тому важливо знати, є у вас ретроградний Меркурій чи немає у вас ретроградного Меркурія. А, тому що ретроградний Меркурій – це не поразка енергія, це говорить про те, що у вас по сферам життя Меркурія, це знак Близнюки і знак Діва, тобто це знання, комунікації, залишилися борги з минулого життя. Але від розташування вашої особистій карті Меркурія залежить, як це все програється, від накшатри, яка керує. А ретро вам дає якусь неординарність, якусь свій засіб комунікації, свій засіб ем, вашого мовлення і взагалі своє бачення креативне, неординарне. Це у людей, у кого Меркурій ретроградний. Тому його боятися не потрібно, просто розуміти свою силу. Тому це буде ваш час робити важливі справи. Наступне у нас дуже важливо в липні місяці, Сатурн також переходить в ретроградний рух. Але Сатурн – це ем, холодна енергія, це дуже така ем, тяжка, велика енергія карми. І коли вона повертається в ретроградний стан, вона нас повертає в минуле, я думала сказати минуле життя, в минулі події і ем, почистити, змінити через служіння, через вибачення, через якісь такі речі по Сатурну, тому що Сатурн – це Наша з вами благодійність відносно себе і інших. Це наша накопичена карма. І в залежності, звичайно, від вашої карти, від вашої сили, Сатурн або вам буде утримувати вас трошки, повертати минуле, що ви доробили, почистили, тому що це очищення. Або навпаки відкриє зелене світло для тих, хто народився у нас з ретроградним Сатурном. Є особливість, люди, які народилися з ретроградним Сатурном в особистій карті, вони, я от скільки спостерігаю, вони дуже цікаво, вони все встигають робити, але вони роблять от перед самим кінцем. Да? От потрібно там уже, наприклад, щось здати, віддати, і вони прям в останню ніч все доробляють і це роблять. А, звичайно, у вас, якщо сильний Сатурн, то може бути трошки не так критично, не так кризово. Як це, якщо Сатурн там якось розташован в дусханах або в послаблених якісь. От ці люди прям в останній, такі, знаєте, в останній вагон потяга. У нас ретроградний Сатурн з тринадцятого липня по двадцять восьме листопада. Тобто достатньо довгий час, і це, бачите, буде весь серпень, вересень, жовтень, і аж в кінці листопада повернеться він в прямий рух. Тому буде багато прилітати з минулого карми. Тому спостерігаємо в цей час. В цей час, якщо ми десь щось напортачили, образили когось, або щось не зробили, не доробили, нам все це до нас буде долітати. Тому спостерігайте, якщо щось прийшло, дякуйте і рухайтесь далі. А далі, що дуже важливо, у нас зараз дуже складний час, тому що Марс і Кету об'єдналися, вони знаходяться в знакі Лева. А це такий лідерський знак і, звичайно, вогнений знак, і Марс і Кету – це дві вогнени, тобто дуже багато вогню. Ми бачимо, скільки зараз продовжується гинути багато людей, скільки трапляються цих воєн додаткових, світових воєн. Це приймає участь, звичайно, Марс і Кету в цьому, ще й в Леві. Але Марс двадцять восьмого липня вийде з знака Лева і перейде в знак Діви. В Діви це вже земна енергія, і він трошки, ну, не такі будуть давати події. Тому ці світова зараз, яка йде, ну це не світова, це, да, Іран з Ізраїлем. Я думаю, що така Головна фаза, вона буде завершуватися до кінця липня, але там своя історія. У нас вийде, або вже вийшло, відео про ці події складні, але там потрібно взагалі окремо робити відео, тому що там своя буде історія. І зараз я її трошечки зачеплю. Чому? Тому що, дивіться, у нас Раху Кету на півтора року цієї весни зайшли на ось Водолій Лев, Раху і Кету, і у нас Сатурн, який перейшов в знак Риб, він буде пробуде до третього шостого двадцять сьомого. І ем, от коли буде перехід Раху Кету, почнуться події в двадцять шостому році, а прям от так масштабно вони розгорнуться, коли Сатурн перейде в знак Овна влітку двадцять сьомого, тобто в червні двадцять сьомого року. А от як впливають оці такі важливі енергії на зовнішні події. Так, це те, що стосується таких кармічних подій. Давайте подивимося, що ще в липні. В липні у нас Сонце переходить шістнадцятого нуль сьомого в знак Рак. І от тут саме оцей перехід, перехід, тому що Сонце – це вогнена енергія, вона переходить а, в однину. І от тут будуть траплятися на цьому переході п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте колихання на ринках, на криптовалютних ринках, на, взагалі на ринках будуть, тому що от в двадцять, ну, в минулому, да, році, да, в минулому році, в двадцять четвертому році, там було в кінці липня, оця криза була, да, по криптовалютам. Ну, от тут це не буде криза, але оцей перехід ми відчуємо. Відчуємо саме, і він буде продовжуватися, дивіться, дуже цікаво, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, там в ці дні він буде починатися, і з Марсом, тому що Марс також буде впливати. І в кінці липня, якщо у вас там, тобто обезопасьте себе, да, тому що це саме про падіння, про втрату, про те, що може бути оцей вогонь, ця накопичена енергія, воду прям, да, от вона буде охолодження. В такі переходи більше йде падіння. У нас Юпітер продовжує свій рух по знаку Близнюки, але на протязі всього липня це в накшатрі Ардра. Ардра достатньо складна, тому липень у нас, бачите, весь в вогні, з якимись подіями такими дуже кризовими, вогненими кризовими, тому що будуть і бомбьожки, тому будуть різні такі військові події, тому що дуже багато в просторі вогню. Може також десь бути запалення прям через вогонь, природні катаклізми, вони також можуть бути. І а, от коли буде сонце в перехід робити, там вода може, да, бути різні також природні якісь коливання в природі. А Сатурн в Рибах, він як завершує такий цикл, і вже в двадцять сьомому році він перейде в знак Овна. А зараз проходять це ті люди, у яких місяць знаходиться в знакі Водолія, місяць знаходиться в знакі Риб і місяць знаходиться в знакі Овна. Тобто ви проходите своє природнє очищення через Сатурн. Тому, звичайно, якщо у вас якісь події в житті складні, важливо, напевно, шукати підтримку, робити практики Сатурну, нейтралізація – це субота, благодійність, служіння, тобто в лікарнях може допомагати, або людям просто допомагати, літнім. Взагалі, якщо допомога йде літнім людям, це пропрацьовується Сатурн. Бо така є особливість. Тому, якщо це ваші близькі люди, або це може зараз там, да, можна підтримати, і це буде дуже така потужна енергія нейтралізації. Звичайно, є мантри, є, які Сатурну дуже от нейтралізують, є пуджі, які можна робити або замовляти, щоб їх робили. Тобто є засоби, які нейтралізують. Потім мантри, коли ми не тільки слухаємо, тому що коли ми слухаємо, це сонастройка така йде, да, созвучення таке з простором. Але коли ми починаємо з вами співати, починає наш внутрішній світ сонастраюватися з енергією мантри. І, звичайно, також це і молитви, тому що це звукові вібрації, які змінюють о, наш стан і стан подій навколо. Тому, якщо у вас зараз складний період, ну, у нас у всіх <laughs> він, але більш-менш, да, то потрібно подивитися, в які дні у вас трапляються ситуації, і в ті дні працювати, брати аскезу мовчання, там, голодування або обмеження трошечки для себе, займатися духовними практиками, і ви таким засобом зможете змінювати. І взагалі, якщо відчуваєте, що вам нічого не хочеться робити, така депресія свого роду, це накопичилась оця злость така, да, внутрішня. Це наша печінка нам вітає ручкою, говорить привіт. І що потрібно зробити? Ну, по-перше, пити більше води. По-друге, практика вийти і десь просто прокричатися. Це просто от чудово. Або Біг може вам допомогти в лісі, в парку, тобто це буде допомагати. Можна з диханням дуже таким інтенсивним, сильним, да? Тобто вам потрібно витягнути ту злість, яка накопичилася, їй зараз легко накопичитися. Це може бути будь-яка злість, там, на обставини в житті, на там, не вистачу, не вистачає чогось, або незадоволений своїм, те, що в твоєму житті трапляється, оточенням і тому подібне. У кожного своя історія. І оця практика, коли ми цю злість виносимо знаружи, все, ми знімаємо блоки, ми допомагаємо нашій печінці очиститися, тоді сприятливо починає працювати наша підшлункова, наші всі а, органи травлення, і нам стає легше, і ми менше приймаємо на себе будь-яких питань по здоров'ю. Тому бережіть себе, липень такий кризовий ще місяць, і він взагалі йде під енергією сім, це енергія такої зірковості, але через кризу. Тобто я хочу щось досягнути, ми, в житті приходить, або я створюю, або створюється зовнішніми обставинами криза, я її переходжу і рухаюсь далі. Тому вітаю всіх, хто у нас народжений в липні. Ви люди, які вмієте природньо вирішати кризові питання. Особливо ті, хто народився сьомого числа, ви взагалі кризис-менеджери, да, такі зірочки, які вирішають будь-які питання. Тому використовуйте ці числові коди, і це буде вам допомагати. А, на цьому ми з вами завершуємо і зустрінемося на наступних відео. Всім сприятливого липня. Спостерігайте за знаками, які навколо вас трапляються, тому що наша інтуїція, наша підказка внутрішня, вона завжди нам дає якісь такі знаки, щоб ми побачили, щоб ми були обережні, щоб ми рухалися в тому напрямку, в якому ми собі запланували. Тому бережіть себе, своїх близьких і до нових зустрічей.